Вітаю на YouTube-каналі Фактів ай сі ті ві. Я Анастасія Кожушко, і сьогодні говоримо про можливе узгодження кандидатури колишнього командувача Збройних сил України Валерія Залужного на посаду посла Великої Британії. До нашої розмови доєднується політолог Володимир Фесенко. Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
А сьогодні, сьомого березня, президент Зеленський затвердив кандидатуру Залужного на посла надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Тепер це рішення має узгодити ще й Британія. Я вірно розумію?
Саме так, да. Це така дипломатична процедура, коли країна визначає людину на посаду посла, вона має отримати згоду від країни перебування. От процедура згоди називається агреман. Направляється агреман. Інформація про те, кого хочуть призначити послом. Ну, це для того, щоб, знаєте, не призначали послом в країну людину, яку не хочуть там бачити. На жаль, такі ситуації бували в історії. І от в дипломатичній практиці склалася така традиція, що спочатку треба запросити згоду. От тому надсилається відповідний документ, агреман, коли отримується згода країни призначення посла, тоді він їде, тоді з'являється указ про призначення, і ця людина їде вже на роботу в цю країну.
Як ви гадаєте, чи може Британія не затвердити кандидатуру Залужного?
Ну, з високою вірогідністю, я думаю, Велика Британія, я навіть трошки пожартую, з радістю затвердить цю кандидатуру. Тут не йдеться про затвердження, розумієте, це не затвердження, згода. З високою вірогідністю, я думаю, Великобританія дасть згоду на таку кандидатуру. Я не бачу тут якихось підстав для заперечень, для обмежень і так далі. Тому я думаю, що Велика Британія дуже добре знає, я маю на увазі керівництво країни, військові еліти, дипломатичні еліти, дуже добре знають Валерія Залужного. Він, ну, і завдяки своїй роботі на посаді головнокомандувача Збройними силами України, завдяки своїм публікаціям в західних ЗМІ, став людиною дуже відомою на Заході і дуже авторитетною. Тому я думаю, що це призначення буде відповідати інтересам обох країн. І для нас це важливо, що Валерій Федорович буде займатися, скажімо так, новою роботою, але на користь української оборони. Тому що зараз головний напрям нашої співпраці з Великобританією, особливо після підписання угоди про співробітництва в сфері безпеки, це саме підтримка нашої оборони, нашого спротиву російської агресії. І Валерій Федорович тут багато чого може зробити. Ну і для Великобританії призначення такої людини насправді це велика честь. Да, як правило, статус посла, його попередній бекграунд, його попередня робота дуже значить. Я знаю приклади по окремих країнах, правда, країнах або пострадянських, або східних, коли навіть ну, нам ставили вимоги, щоб новий посол був там, наприклад, хоча б міністром раніше, або був на іншій високій посаді. Та такі випадки були. А тут таких, скажімо так, вимог з боку Великобританії або західних країн немає. Як правило, раніше в Великобританії працювали кар'єрні кадрові дипломати, але зараз, враховуючи великий авторитет Валерія Залужного, я думаю, що це достатньо закономірне призначення. І е, про такий варіант говорили ще практично в ті дні, коли Валерій Залужний пішов у відставку.
Можливо, ви вже бачили, що в соцмережах уже шуткують, що це свого роду контрнаступ на дипломатичному фронті. От я якраз зараз і хотіла вас запитати, <laughs>
Ну, я думаю, що гарний образ, гарна метафора, да, можна і так сказати. Ну, я єдине зазначу, я от буквально нещодавно спілкувався з деякими дипломатами, журналістами, якраз от з приводу і цієї теми. І у нас вже, ну, скажімо так, не скажу, що дуже довго, менше року, десь вже скільки, ну, приблизно дев'ять місяців. Приблизно дев'ять місяців немає посла Великобританії. Трохи менше, можливо, да. І, в принципі, враховуючи важливість наших відносин з Великобританією, нам треба було призначити на цю посаду нову людину, нового посла. І, ну, це мала бути достатньо авторитетна людина. Так що я вважаю, да, це можна розглядати як <laughs> дипломатичний контрнаступ, але контрнаступ в інтересах обох наших країн.
З початку повномасштабного вторгнення Британія одна із перших країн допомагала Україні і продовжує допомагати. Як ви гадаєте, чи Валерій Залужний на посаді посла зможе підсилити цю роботу, чи, можливо, він зможе більше якби британській стороні пояснити, в чому Україна найбільше зараз потребує допомоги у зброї там і в фінансах, і в іншому?
Співпраця в оборонній сфері має бути більш ефективною, більш послідовною.
Саме тому призначення професійного військового от, Великобританію, в країну, яка є одним з наших головних партнерів з постачання зброї, з навчання наших військових, я думаю, що це закономірно. Валерій Федорович знає всі нюанси нинішньої війни. Він неодноразово публікував, зокрема в британському виданні «Економіст», він публікував свій погляд, що треба зробити для того, щоб посилити ефективність спротиву російської агресії, як не потрапити в пастку позиційної війни. Він публікував конкретні пропозиції, яка саме зброя нам потрібна, що треба зробити. Тому співпраця з політичними і військовими елітами Великобританії, я припускаю, що, можливо, в більш широкому сенсі англосаксонського світу, це може дати багато користі для нашої країни і для того, щоб посилити ефективність західної допомоги для України.
А от скажіть, будь ласка, чи е, можливо, е, коли Залужний займе цю посаду, е, Україна зможе використовувати зброю, далекобійну зброю, надану Британією, е, завдавати цією зброєю удари е, безпосередньо по території Росії?
Ну, це дискусія, яка триває. Деякі наші партнери виставляють такі офіційні обмеження. Ну, от ми знаємо, що одна з причин, чому Німеччина поки що не постачає нам далекобійні ракети «Таурус», це якраз побоювання, що вони можуть використовуватись для ударів по російській території.
Мгм.
У Сполучених Штатів є такі обмеження по деяких видах зброї, ну і у деяких інших країн також.
Мгм.
Да, тому да, да, це можливо. Але, наскільки мені відомо, коли Велика Британія надавала нам свої далекобійні ракети, які, між іншим, дуже ефективно використовувались для ударів по воєнних об'єктах в Криму, і не тільки, це окупована територія.
Мгм.
От тут є важливий нюанс, навколо якого йдуть дискусії, тому що західна зброя використовується, зокрема, для ударів по окупованих українських територіях. Хоча формально для Росії Крим – це частина Російської Федерації, для Росії. І тому з точки зору сприйняття росіянами, там, сприйняття Кремлем, там, я знаю, там, російськими блогерами, громадською думкою, для них формально немає різниці.
Мгм.
Удари по Криму, чи по Білгородській області, чи по Петербургу, і там, і там формально це Російська Федерація.
Але от західні країни, вони виходять з міжнародного права, вони дійсно не визнають окупації, в тому числі і Криму, і інших українських земель. Тому, да, от нема заперечень, якщо така зброя використовується проти е, російських військових об'єктів на окупованих територіях. По Російській Федерації, от чи е, е, виставляла Велика Британія обмеження для нас щодо використання своїх далекобійних ракет для ударів, наприклад, по російській території? Питання відкрите. І я вам чесно скажу, я не знаю на нього відповіді. От про Німеччину я знаю відповідь, вони про це публічно говорять. Там американці теж час від часу нагадують, що вони, ну скажімо так, заперечують використання своєї зброї саме по тій території Р Ф, яка визнана міжнародним правом. Велика Британія формально таких обмежень не виставляла, але неформально, можливо, вони і є, не знаю. Але от якраз Валерій Федорович, який виступав з пропозиціями, що треба зняти ці обмеження, що треба використовувати західну зброю для ефективного стримання Росії, для того, щоб ми руйнували російські тили. Ну от військові дії йдуть на Донбасі. І для того, щоб менше було ризиків, наприклад, паливні бази, деякі інфраструктурні об'єкти, які використовуються для нападу проти України, вони на території Російської Федерації, а не на окупованих територіях. Росія це спеціально робить, ну, щоб менше було ризиків. Тому для того, щоб ми могли ефективно протидіяти російській агресії, я думаю, що є сенс, щоб, ну, був дозвіл на такі удари. І Валерій Федорович, я думаю, що аргументовано може попрацювати, щоб зняти побоювання деяких наших партнерів. Великобританія, наскільки я розумію, таких побоювань їх набагато менше. Але, тим не менше, є над чим працювати, так що Валерій Федорович може зробити свій внесок і в це питання.
От е, сьогодні якраз е, президент України Володимир Зеленський зустрічався з е, міністром оборони Британії, і якраз вони обговорювали плідну співпрацю, е, постачання Україні засобів П П О. Як ви гадаєте, можливо, на цій зустрічі також обговорювалась кандидатура Залужного?
Цілком вірогідно. Да, я думаю, що з високою вірогідністю, ну, оскільки сьогодні з'явився цей коментар Ем Зе Ес, інформація про те, що погоджена з президентом ця кандидатура, і був це, була ця розмова, яку ви згадали, з високою вірогідністю, я думаю, що президент України проінформував про те, що от така поважна людина, така авторитетна людина буде призначена послом України в Великобританії. Так що майже, напевно, це було так.
Е, і наостанок, е, на вашу думку, можливо, ви знаєте, скільки триває ось цей е, процес погодження кандидатури другою стороною?
Ну, по-різному буває. Вам краще про це запитати кадрових дипломатів, там, я знаю, колишніх міністрів закордонних справ. Вони знають просто конкретні приклади. Я думаю, що ситуація по-різному може розвиватися. Те, що я чув, буває достатньо швидка відповідь, може затягнутися на декілька місяців, може зависнути за питання. Тобто сторона і не заперечує, але і не каже, там, чому вони не хочуть, не дають прямої відповіді. Такі ситуації, ну, як мені розповідали, теж були. Тому е, я думаю, що в даному випадку, скоріше за все, питання буде вирішено достатньо швидко. От моє е, відчуття, моє припущення, що, скоріше за все, достатньо швидко. Е, оскільки наша сторона оприлюднила це, якщо були сумніви, там якісь побоювання, ну, я е, е, просто нагадаю, була історія минулого року, коли були припущення, чутки, витоки про те, що нашим послом Великобританії можуть призначити, ну, тодішнього міністра оборони Олексія Резнікова. Була така інформація.
Мгм.
Його звільнили, призначили Умєрова на посаду міністра оборони, Резнікова так і не призначили.
Мгм.
Розумієте? Я не знаю, подавала агреман чи не подавала. Не знаю.
Мгм.
Можливо, були неформальні консультації з цього приводу, ну, вирішили потім відкласти це питання. В даному випадку, якщо оприлюднили цю інформацію, з високою вірогідністю попереднє, неофіційне, неформальне питання узгоджено. Тому я думаю, що офіціаль-, офіційна відповідь буде достатньо швидка і, скоріше за все, я думаю, що через нетривалий час ми побачимо Валерія Федоровича в Лондоні. Я думаю, що це призначення, воно, по-перше, відповідає інтересам держави. Ми знаємо, що звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандуючого Збройними силами України було сприйнято неоднозначно. Було багато критики з цього приводу. На мій пу-, але сама процедура була дуже поважною до Валерія Залужного. Він був нагороджений званням Героя України. Все було зроблено дуже гідно. Він без скандалу, без конфлікту пішов з цієї посади. Він діяв по-державницьки. І зараз держава використовує авторитет, потенціал Валерія Залужного вже поза Збройними силами. На мій погляд, достатньо ефективно.
От зараз йому запропонована посада, і, скоріше за все, він дав згоду на це, раз інформацію оприлюднена, на, на попрацювати на е, інтереси української держави, на наш спротив російської агресії, якраз тих питань, про які він писав. Писав в західних ЗМІ, зокрема от в, в авторитетному британському виданні Economist, що нам треба, яка зброя, яка підтримка, як потрібно планувати подальшу е, стратегію війни проти Росії. Да, от зараз над цими питаннями він може попрацювати вже на дипломатичному поприщі в статусі посла України в Великобританії.
Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, це був політолог Володимир Фесенко. Ми говорили про можливе призначення Залужного на посаду надзвичайного повноважного посла України в Британії. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб бути у курсі всіх останніх подій. Побачимось!